Україно, про що ти мовчиш, яку біль в серці краєш роками? Україно, чому не кричиш до людей проливними дощами? Про гоніння не шепчеш свої, і про долю далеко від мрії, про траву, що втопала в крові, і про війну, мов вбиті надії? Щоб не шепчеш до нас восени свої спогади листям опалим і про те, як ставала з колі, і про те, як спокою не знала, і про зрадників, рідних синів, що зрікались від тебе роками, І про скорботу на легких років, коли мову твою витісняли, не почути від тебе це все, ти свій біль укриваєш під. Тож, аби пам'ятати усе спокон вік ми історію пишем, ми пізнаємо тебе, дізнаємося те, що змовчала, ніби в дзеркалі, бачимо себе, тих, до кого ти мовчки кричала. Бачим, ми з тебе досить війни, ти сповна вже отримала долі, розумієм, ми твої сини, розуміємо. Шкода, що поволі розуміємо, шкода, що не всі, що достатньо де лиха зазнала, що історію пишемо ми. Головне, щоб нам розуму стало, щоб історію нашу вчаючи, ми помилок уникнуть змогли, Україну з колін піднімаючи, довели, що ми гідні сини. Щоб з пожовких сторінок завжди наші діти могли прочитати про усе, що віками тобі довелося від долі зазнати. Нам розкаже історія те, що так хочеш, ти нам розказати про героїв, які, попри все, не збирались тебе залишати, що стояли за тебе в бою, від снарядів кривали тілами, і останню, криваву зорю і з любов'ю до тебе зустрічали. Ми історію то не забудем, що писали нам предки віками. Берегти у серцях її будем, поки сонце палає над нами. Ти мовчиш, моя рідна Вітчизно, але чуй Твого серця, биття, що нас всіх протинає нас крізно. Україно, ти наше життя. Я живу, поки чути тремтіння України. Заквічених мрій, поки гідно історію пише, Українці не втратять надій.